Жертву прослави принесу я Богу. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Наблизилося Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє.
Алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галилейського моря, то побачив Симона і Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю так, що ви станете рибалками людей». І негайно покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Йоанна, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. І, покинувши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли слідом за ним. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, вельми шановні сестрички монахині, дорогі парафіяни, слухачі Радіо Марія, кохані Божі діти. Святий Йоанн Хреститель, який на початку Адвенту стає перед нами, щоб приготувати нам дорогу, якою має прийти до нас Господь, то, власне, тоді, коли ми <clears throat> розпочинаємо період звичайний в літургії Костьола, в літургії календара літургійного, знову приходить Йоанн Хреститель і теж простує дорогу, але вже дорогу для нас, щоб ми пішли до Бога. Тому що сьогодні в першому розділі, в першій главі Святого Марка, ми чуємо про покликання учнів. Прийшов Ісус на цей світ, народився в вертепі, в Вифлеємі, і ангели спонукали, щоб пастушки прийшли до Нього. Потім приходять три царі, приходять мудреці зі Сходу, приносять свої дари. І так само ми приходимо до Ісуса Христа разом з ними, щоб дозволити Богові прийти в історію нашого життя. І стоячи перед вертепом, перед Витлеємкою, перед шопкою в наших костьолах чи домах, ми хочемо насправді ще раз свідомо запросити Бога, щоб Він прийшов і народився в нашому серці, в нашому житті. А це Ісус, який <clears throat> зростає в нашому житті, бо не тільки в роках, не тільки серед своїх близьких, але зростає теж в нашому житті, в нашому умислі, в нашому розумі, в нашому серці. І вже як такий дорослий Ісус потім має, можна сказати, вимагання з нашої сторони. І кличе в нас в одній особі всіх своїх апостолів. І сьогодні теж ми хочемо відповісти Богові, що залишаємо свої сіті і йдемо за Богом. Залишаємо, як написано сьогодні, цих наймитів Зеведеєвих, тому що цей вираз, який звучить в сьогоднішній Євангелії, він теж пригадує нам притчу про доброго пастиря, де пан Єсус каже, що наймит втікає, а вовк роздирає вівці. А коли вівці є власністю, коли це моє стадо, то навіть за одною овечкою пастух йде, щоб її шукати.
І тому сьогодні <clears throat> ці сини Зеведеєві не побачили в цих працівниках, в співпрацівниках своїх якби рідних, близьких, своїх сотрудників і залишили батька з цими наймитами, тому що хотіли чогось ближчого, чогось ріднішого. Ісус каже, будете людей ловити тепер, а не рибу. І вони зрозуміли, що ми збираємось не для якоїсь праці, а збираємось для того разом, що ми є близькі люди, кохаючи один одного серцем. А якщо, перебуваючи в любові один з одним, ми можемо тоді справді багато різних речей робити, кожну працю виконувати. Бо одна людина не розуміє праці без любові, друга людина не розуміє любові без праці. Тому важливо є в нашому житті, щоб ми завжди йшли за Господом, який кличе нас, і були відкриті серцем на прихід Господа в наше життя. Амінь.